Це мій племінничок. І сьогодні виповнюється 3 місяці, як він загинув.
На могилу Артема Чучка рідні приносять живі квіти та його улюблені цукерки. Кажуть, втрату близької людини не можуть пережити досі. Артем родом з Малої Токмачки Запорізької області. Коли розпочалася повномасштабна війна, родина евакуювалася з села, що у 3 кілометрах від лінії фронту, до Запоріжжя, розповідає його мати Олена. А у червні 2023-го, коли Артему було 18, він долучився до лав 12-ї бригади спецпризначення «Азов».
Він мене підготавлював давно, як ми тільки сюди переїхали в 22-му році, я буду, я думала, це так, слова. А потім от так, я їду в Дніпро, оце ж в частину здавати документи. Мовляла, він сказав, якщо ти мене підтримаєш, я поїду, ти не знатимеш куди.
Артем боронив Донецький напрямок. Олена каже, спочатку син був піхотинцем, згодом – снайпером.
І останні з серпня місяця по кінець вересня були на ротації під Києвом. І тут уже він перевівся в розвідку. От ще 10 днів його без зв'язку.
У 2023 році військовий був двічі поранений.
Його це після другого поранення його виписали, йому ще потрібно було місяць там в частині знаходитися, але він ні. Він тільки поїхав і вже відписується мені. Я на позицію кажу, ну як, ну тобі ще ж не може, тебе ж нога, ну. А що я буду? Хлопці всі тут, а я буду сидіти.
Та вже за рік, 7 листопада, Артем знову дістав поранення, втім цього разу смертельне. Сталося це поблизу селища Неліпівка Бахмутського району Донецької області.
Написав мені в смс, що не знаю, скільки не буде зв'язку. Хлопці сказали, що в нього поранення було в дві ноги, і він просто стік кров'ю. Хлопчика одного послали подивитись на нього, він теж загинув рядом. Я дізналася 12 листопада. Ввечері мені прийшов військовий і сповістив.
Нині родина Артема Чучка просить, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно.
Він достойний цього звання. Він дуже любив Україну і хотів, щоб всі ми жили в незалежній, вільній країні.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.